Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні Український інститут майбутнього відновлює свої соціологічні дослідження, які ми проводимо на території України. Хочу зразу сказати, що ми прийняли для себе рішення, що на цьому етапі ми не будемо робити дослідження, які стосуються політики, які стосуються рейтингів тих чи інших політиків, тому що в цей момент це точно не потрібно всім нам, і це точно може бути певними спекуляціями. Ми прийняли рішення, що ми будемо проводити соціологічні дослідження, які стосуються соціального, економічного стану суспільства і також психологічного стану суспільства. Сьогодні я хотів би презентувати вам наше нове дослідження, дослідження, яке було проведено з 9 по 15 лютого по всій території України про емоційно-психологічний стан українців. 1200 респондентів, похибка 2,89. В принципі, з чого потрібно почати? Да, перш ніж почати говорити про цифри, хотів би сказати і застерегти багатьох тих, хто буде користуватися цим дослідженням, що на нього треба дивитися комплексно і ні в якому разі не потрібно виривати якісь цифри з контексту. Тому що, звичайно, подивившись на якусь цифру, можна жахнутися, а подивившись на іншу цифру, можна сказати: нічого собі, так все добре в українців. Тому все це треба дивитися збалансовано і треба дивитися в контексті всього цілого дослідження. Отже, перше, що потрібно почати, це почати з самооцінки фізичного стану протягом останнього місяця. Тут ми можемо сказати, що 1 бал – це найгірша ситуація, 5 балів – найкраща ситуація. В цілому можемо сказати про те, що 70%, що тільки 13% українців говорять про те, що тільки 13% українців говорять про те, що у них поганий або відносно поганий фізичний стан на цей момент. Тобто, в цілому, якщо ми говоримо про самооцінку фізичного стану протягом останнього місяця, то тут все виглядає достатньо непогано. Якщо ми будемо говорити про самооцінку емоційно-психологічного стану, то тут, звичайно, все трошки гірше. І тут ми маємо ситуацію, коли 29% українців говорять про те, що у них поганий або дуже поганий емоційно-психологічний стан. Хоча в той же час 45% говорять, що він стабільний, і 26%, що він хороший і дуже хороший. Якщо ж говорити про вікові відмінності, то тут ми маємо насправді одну із достатньо серйозних проблем. Вона полягає в тому, що якщо ми говоримо саме про емоційно-психологічний стан, то чи не найгірше себе відчувають молоді люди у віці 18-35 років. Тобто <clears throat> Вони дуже погано себе відчувають 10% і відносно погано 27%. Тобто 37% молодих людей відчуває себе достатньо погано в емоційно-психологічному стані. На жаль, на це не звертається увага на сьогоднішній момент. На жаль, про це мало говориться, скажімо так, найменшої емоційної тривожності. Якщо говоримо про на вулиці, транспорт, громадські місця, якщо поруч військові, то <clears throat> 58% говорять, що вони знаходяться в частковій безпеці або в повній безпеці. І, власне кажучи, найменш себе почувають безпечними люди у громадських установах і закладах та на роботі. Хоча на роботі тут достатньо великий відсоток, майже третина говорить про те, що це питання для них не актуальне. Очевидно, все ж таки тут мається на увазі, що велика частина людей працює з дому, і тому це питання для них є неактуальним. Але при цьому, що ми маємо виділити, якщо говоримо про демографічні аспекти саме цього питання? <clears throat> Жінки набагато рідше, ніж чоловіки, відмічають, що почуваються у повній або частковій безпеці у громадських установах і закладах. Це 47 проти 58%. Ну, в принципі, тут абсолютно логічно, що найменше відчувають себе захищеними представники півдня та сходу України. Тут зрозуміло, не треба навіть вдаватися в якісь причини. І найцікавіше це те, що
YouTube типу транслює, але підвисло. Ми потім, може, цей шматок фрази просто вирізати, ми навіть не помітимо. Просто повторити цей шматок. Ну, продовжуйте.
Ну, я повторюсь на всяк випадок, що, власне, якщо говорити про найчастотніші прояви, які можуть опосередковано говорити про депресивний стан людини, є наступними. Почуття млявості та втоми 39%, швидка стомлюваність також 39%, 39%, стурбований сон, уривчастий сон 36%, почуття тривоги та страху 35%, ну і весь час постійно поганий настрій 31%. Але в той же час ми повинні сказати про те, що найскладніші прояви депресивного стану – це думки про смерть, це всього-навсього 7%, страх при спілкуванні з чужими людьми 9%, страх перебування в центрі уваги 11%. В цілому, звичайно, не можна ставити середню температуру по палаті по суспільству, але, звичайно, очевидно, все ж таки держава повинна звернути увагу на в сім'ї, тому що дуже часто, дуже часто Якась проста хандра.
Держава повинна звернути увагу. Знову підвисло. Очевидно, держава повинна звернути з цієї фрази.
Мгм.
Щось.
Ну, давай сейчас на 5 минут перерыв пока сделаем, я сейчас попробую, сказать, другую запустить.
Ні. Да?
Емоційним станом своїх близьких, тому що дуже часто просту хандру непрофесійна людина рідко коли може відрізнити від реальної депресії, яка може достатньо швидко і бурно розвиватися і потім приводити до найгірших наслідків. <clears throat> Далі ми запитали, які активності та заняття приносили вам найбільше задоволення останнім часом. Ну, тут, безумовно, на першому місці це 53% спілкування з рідними. І якщо ми говоримо про демографічну ситуацію, то демографічні показники, то найбільше це говорили, таку відповідь давали жінки у віці 60+. Перегляд фільмів, серіалів вдома 43%, проведення часу в інтернеті і соцмережах 41%. І тут, між іншим, дуже важливо це те, що саме цей показник проведення часу в інтернеті, тут є величезна перевага чоловіків у віці 50+. Тому тут, знову ж таки, дуже важлива інформаційна гігієна і дуже важливо звертати увагу, якщо ваші родичі, близькі проводять занадто багато часу в інтернеті, в принципі, пробувати акуратно з ними говорити на тему, що вони читають і чому вони вірять. Тому що тут інформаційна гігієна може впливати як в позитивному, так і споживання, інформаційне споживання може впливати як в позитивному, так і в негативному ключі. Ну і молодь 18-35 років – це переважно прослуховування музики. <clears throat> Саме це приносило їм задоволення. Якщо говорити про те, що найменше приносило задоволення, на жаль, ми повинні сказати про те, що дуже низький рівень читання 20%, робота 18%. Тобто це, звичайно, одна з великих, хотів би просто особливо на це звернути увагу, тому що робота, якщо тільки кожен, менше ніж кожен п'ятий говорить про те, що робота йому приносить хоч якесь задоволення, це, звичайно, величезна проблема і для роботодавця, і величезна проблема взагалі для кожної людини, тому що ти працюєш просто на автоматі без будь-яких емоційних співпереживань або емоційних якихось позитивних речей. Наступне питання – це емоції, які найкраще описують настрій протягом останнього місяця.
Тривога 57%. І тут ми маємо ситуацію, коли значно більш тривожними є жінки. Жінки – це 64%. Насправді говорили про те, що вони відчувають тривогу протягом останнього місяця. В той же час, якщо говорити про на другому місці, це дуже важливо, потім я поясню чому, очікування покращень – це 46%. Надія 41%, роздратування 26%, ну і все пішло далі вже значно нижче. І маємо знову ж таки апатію 21%, на це треба звернути увагу, тому що це от якраз і входить в оцю от частину, яка може потім переходити в депресивні стани. <clears throat> На жаль, достатньо низького рівня це є натхнення 8%, щастя 6%, радість 6%. При цьому, значить, повертаючись до питання роздратування, де 26%, тут ми маємо два дуже важливих аспекти. Перше, роздратування 26% в середньому по країні, але молодь 18-35 років – це 31%. Тобто маємо справді от по багатьох різних показниках достатньо серйозні, там не критичні, але достатньо серйозні відхилення саме в віковій групі 18-35 років. І, безумовно, тут на це треба державі обов'язково звернути увагу. При цьому роздратування найменше зафіксовано в місті Київ, тільки 16% киян говорять про роздратування. Взагалі, в цілому можемо говорити про те, що якщо дивитись на макрорегіони, то чи не найкраща емоційна психологічна ситуація саме в столиці України. І, <clears throat> в принципі, якщо ми говоримо про <clears throat> порівняння емоцій, які найкращим чином описують настрій протягом останнього місяця, та настрій щодо майбутнього, то тут ми маємо прямо протилежну ситуацію. Настрій на даний момент, тривога <clears throat> 57%, думки про майбутнє, тривога падає відразу на 13%, 44%. Тобто люди говорять про те, що вважають, що в майбутньому тривожність у них спаде. Очікування покращень зараз 46%, в майбутньому 61%. Тобто 61% говорить про те, що ми є оптимістами. Надія 41% зараз, 59% в майбутньому. Роздратування зараз 26%, в майбутньому 6%. Це взагалі один з кращих показників. Апатія зараз 21, в майбутньому 6. Я на апатію особливо тут звертав увагу як на такий депресивний момент. Очікування погіршень зараз 17, в майбутньому 14. Ну, в цілому песиміст десь плюс-мінус однаково, але все одно це 14%, це достатньо низький відсоток для будь-якого суспільства. В цілому, <clears throat> Говорячи про, якщо в двох словах сказати про те, який є психологічний стан українського суспільства, то в двох словах це можна сказати зараз тривожність, але з надією в позитивне майбутнє. Тому для нас всіх дуже важливо, насправді дуже важливо, зберегти цю надію на позитиви, тому що саме ця надія і саме оце от відчуття в тому, що в майбутньому все буде набагато краще, вона і дозволяє нам рухатися вперед, і дозволяє нам проходити всі ці проблеми, які є зараз, набагато легше. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, готовий на них відповісти. Ну, якщо немає питання, хочу подякувати всім. В принципі, повну трансляцію, повний виклад цього дослідження ви можете знайти на сайті і на Фейсбуці Українського інституту майбутнього. Ми будемо продовжувати робити наші соціологічні дослідження на, власне кажучи, соціальні, психологічні, економічні ситуації, про соціально-психологічну, економічну ситуацію в державі Україна і на майбутнє. Дякую всім за увагу.